Зовнішній захист стегна кріпиться у нас до внутрішнього пояса. Для цього нам треба його трошки витягнути через отвір в РПС і пропустити петлю зі стропи і велкро. Після чого воно кріпиться до пояса і затягується в РПС. Так само з другої сторони. Зовнішня частина закріплена. Зараз поясню, для чого це кріплення, яке йде з зовнішнім захистом стегна. Якщо ви не використовуєте, наприклад, РПС, його можна закріпити на звичайний пояс. Ви просовуєте стропу з велкро, заклеюєте його, а це кріплення розраховано для того, щоб ви могли закріпити захист стегна на зашльовку на штанах, для того, щоб воно у вас не їздило при русі. І ось, і воно виходить, що у вас зафіксовано на одному місці.